Остановить ее можно, лишь отправив Зеленского и его шайка, да и всю майданную власть, туда, куда они заслуживают, на свалку истории.
Путінський клоун Небензя на засіданні Ради безпеки О О Н пофантазував на тему того, коли ж може завершитися війна. Ну і направду, цей персонаж був дуже неоригінальний. Він просто повторив методичку трирічної давнини про зміну влади в Україні. Однак зараз ця тема має під собою значно глибший контекст, бо дивіться. Зараз повилазили російські агенти впливу в тих же Штатах, в інших країнах та почали просувати різні шляхи того, як же ж можна нібито досягти миру в Україні. І ці наративи радо підхоплюють провідні західні ЗМІ. Почнемо з першого. Корейський сценарій.
Видання The New York Times пише, що адміністрація Байдена вважає, що наступні кілька місяців можуть стати вирішальними у війні в Україні. А ситуація на фронті потенційно може призвести до початку мирних переговорів і перемир'я за корейським сценарієм.
Тож, що це таке, цей корейський сценарій? Даю коротку довідку. Корейський сценарій виник в результаті війни між Північною та Південною Кореєю, яка тривала з п'ятдесятого по п'ятдесят третій рік. Тодішній Радянський Союз підтримував Північну Корею. Своєю чергою Південній Кореї допомагали Сполучені Штати. Війна між двома країнами припинилася перемир'ям у липні п'ятдесят третього року, внаслідок якого було створено демілітаризовану зону. Однак формально дві країни все ще перебувають у стані війни, оскільки в наступні роки не було підписано офіційний мирний договір. Саме цей сценарій не може бути прийнятний для України. Але ось про що сказав буквально днями Путін в інтерв'ю китайському інформаційному агентстві.
Ми хочемо всеосяжного, стійкого і справедливого врегулювання цього конфлікту мирними засобами і відкриті до діалогу щодо України, але це мають бути переговори, що враховують інтереси всіх залучених у цей конфлікт країн, зокрема й наші інтереси. Укупі з серйозною розмовою про глобальну стабільність, про гарантії безпеки і для протиборчої сторони, і, звичайно, для Росії. Причому це мають бути надійні гарантії.
Типу каже, що переговори з Україною можуть стартувати за теперішньою лінією фронту і без виведення російських військ. Але, як правильно підмітив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко, ця заява, ну, це лише торг диктатора. І на стіл він готовий спокійно зараз покласти прикордоння Харківщини, де він і так безглуздо закидає все тілами російських солдатів. А саме перемовини йому потрібні тільки для паузи і для накопичення сил.
Мы за мирные переговоры, но только не потому, что у противника патроны заканчиваются.
Всі наші партнери розуміють це, на щастя. Однак Путін лише на цьому не зупиняється. В питанні переговорів він використовує другий наратив. Це так звана нелегітимність чинного президента України Володимира Зеленського.
Вже неодноразово говорили про те, що це одна з найдорожчих ІПСО Кремля, яка коли-небудь була взагалі. Логічно, на що вона спрямована? Ну, щоб розколоти нашу країну фактично зсередини. Однак, в контексті переговорів, от не так давно, коли Лукашенко їздив на уклін до Путіна, він тоді сказав:
Вот не хочу, чтобы Владимир Александрович обиделся, Зеленский, на меня. Я вчера президенту Путину об этом говорил, сравнивал. Мы очень внимательно наблюдаем, что происходит внутри Украины. У Володи Зеленского двадцать второго или двадцать первого мая заканчивается срок полномочий. Может <laughs> создаться ситуация, когда тот же Путин скажет: ребята, а с кем подписывать договор? С кем подписывать? Полномочия у президента Украины истекли. Сегодня мы подпишем с ним, допустим, какой-то договор. Завтра вы придете к власти, станете президентом. Вам это не понравится, они это все отбросят и скажут: да это нелегитимный президент подписывал. И я вообще этого не знаю, новый президент скажет.
цей наратив не вдається Путіну проштовхнути дуже сильно, оскільки всі наші партнери також мають чіткі дані, що це ІПСО Путіна, вони знають, скільки на це виділено грошей, на що саме, на кожний з пунктів цієї операції. Тому вчора пролунав чіткий сигнал від Блінкена, який перебуває з візитом у Києві.
Working with the government and civil society groups to shore up Ukraine's election infrastructure.
Ми працюємо з урядом і громадянським суспільством, працюємо на користь вільних і незалежних виборів.
That way, as soon as Ukrainians agree the conditions allow, all Ukrainians, all Ukrainians, including those displaced by Russia's aggression, can exercise their right to vote.
І щойно буде з'являтися така можливість, всі українці, в тому числі й ті, які змушені були виїхати, зможуть скористатися своїм виборчим правом і бути переконаними, що процес виборів вільний, безпечний і незалежний.
People in Ukraine and around the world can have confidence that the voting process.
Про що теж вчора сказав пан Арахамія. Під час війни неможливо провести вибори так, щоб їх визнали у світі. А питання щодо легітимності Зеленського після двадцять п'ятого травня порушує лише російська пропаганда. Тож, повертаючись до тактики Путіна. Окрім так званого корейського сценарію, третьою тезою виходить вже так звана довга війна. Довга війна, що люди, дивіться, ми будемо воювати ще дуже-дуже довго. Росія потужна, воно вам треба, давайте вже зараз домовлятися. Навіщо то все вам?
Ведь что сейчас произойдет? Когда мы там разберемся с Украиной, наша армия будет бесспорно лучшей армией в мире, обладающей самым уникальным боевым опытом. А нам будет противостоять Европа с истощенной и практически уничтоженной складской способностью достать технику, потому что они сейчас все расходуют, с истощенными боезапасами, с армией, из которой будет выбито немалое количество высококлассных специалистов, которые уже погибают на полях Украины. То есть мы их вообще не заметим.
То есть пока Европа ведет себя так, что она нам не оставляет шанса после завершения украинской кампании не подойти и не спросить, что вы делали? Вот взять за шиворот Писториуса, Шольца за нос, вот эту польскую всю шоблу и спросить, так что вы делали?
Да.
Затримка в допомозі з боку західних партнерів таки мала свій вплив на полі бою, чим Путін зараз і користується. Поки не відновиться хоч якийсь баланс снарядів і ракет, поки не надійдуть західні літаки, росіяни будуть продовжувати завдавати руйнівних ударів по українських містах і кидати своїх солдатів в безглузді штурми. І цим, зокрема, тиснути на світову спільноту, типу, погоджуйтесь на розмови вже зараз. Насправді, логічно, що диктатор визнає цими діями свою слабкість, бо він розуміє, що з допомогою з боку партнерів Україна зможе дати йому по зубах сильніше. А зараз він, до того ж, боїться втратити свої гроші.
Західні еліти наполегливо намагаються покарати Росію, ізолювати й послабити її, постачають київській владі гроші та зброю. Ввели проти нашої країни майже шістнадцять тисяч односторонніх нелегітимних санкцій. Погрожують розчленувати нашу країну, незаконно намагаються привласнити наші закордонні активи.
Бідосі, скажіть, ну подумаєш, напали на іншу суверенну та незалежну країну. Ну, подумаєш, знищують цілі міста, вбивають тисячі цивільних, а цивілізований світ проти них запроваджує санкції, вводить обмеження, блокують активи. Яка несправедливість? А витрати то на оборонку зростають, зростають. Чим платити? Ой-ой-ой-ой-ой.
Новым министром обороны назначен Белоусов Андрей Рэмович. Связано это не в последнюю очередь с тем, что расходы на военную составляющую растут.
По факту, зараз російська армія виснажується боями і не накопичує належного ресурсу. Удари вже давно перекинулися на територію Росії, аж на тисячу п'ятсот кілометрів від кордону з Україною. І весь світ бачить, що українці не бояться своєю зброєю бити вглиб російської території. Ну а росіяни проти таких ударів практично беззахисні. Путіну терміново потрібна пауза та інформаційне перезавантаження. І не тільки для відновлення своїх сил, ну і банально для того, щоб забулося те, наскільки російська армія зганьбилася в Україні і наскільки вона безпорадна навіть у питаннях захисту власної країни.
Uh, finally, in terms of negotiations, these, again, are decisions being made to make, uh, not the United States, not uh, any other country.
Україна має сама ухвалити рішення про початок переговорів із Росією. При цьому Вашингтон підтримає Київ у будь-якому разі.
So if, um, I imagine that if Putin showed any interest in Якби Путін виявив інтерес до серйозної участі в переговорах, я впевнений, що українці відреагували б на це.
Для США важливо допомогти забезпечити стратегічний успіх України.
Тож саме зараз варто не піддаватися на російські провокації та на вкиди, які свідомо чи несвідомо роблять певні представники нашого інформаційного простору. Варто думати своєю головою та зберігати холодний розум. А в мене на цьому сьогодні все. Прошу вас підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Також закликаю вас зараз підтримувати Сили оборони України, бо ви самі бачите, що зараз ворог робить, і очевидно, що так просто він не зупиниться. Тому підтримка нашої армії, нашого війська – це найменше, що ми можемо зараз зробити. До зустрічі!